Роксолана, вітаю вас. Дуже рада, що ви погодилися поділитися власним досвідом. Розкажіть, будь ласка, про ваш підприємницький досвід тут, у Польщі. Чим саме займаєтесь, коли розпочали?
Всім доброго дня! Мене звати Роксолана. І в першу чергу хочу вам дуже сильно подякувати, що ви мене запросили. Сьогодні поділюся своєю історією та про те, як вести бізнес в Польщі. Почала я свій бізнес 3 роки тому в маленькому кабінеті з розшатаною кушеткою, з дитиною на руках. А на сьогоднішній день в мене свої 2 салони у Варшаві, один у Вроцлаві та вже найближчим часом, на днях, 22 квітня, ми відкриваємося в Кракові. Напевно, коли вже це інтерв'ю вийде, то ми вже будемо працювати. <laughs> Про бізнес. Початок був важкий, тому що я починала з нуля, без грошей, в мене не було якихось інвестицій. Все, що я починала, напрацьовувала, я вкладувала в бізнес, так і розвивалася. Наш розвиток полягав в тому, що загалом я займалася сама масажами, я масажист. Я працювала від 9 ранку до 9 вечора. <laughs> В день приймала по 8-10 клієнтів в день. Заробила гроші, купила кушетку, обустроїла свій кабінет, зробила один кабінет, за 3 місяці відкрила другий кабінет, взяла через місяць на роботу людину, а через 3 місяці ще людину. І так побудувалася історія IvRoxe. Через півроку ми відкрили третій кабінет, через рік часу відкрили другий салон IvRoxe, через півроку знову третій, і зараз ми вже відкриваємо четвертий.
Супер. Чи є власний досвід співпраці з польськими установами, чи запрошували консультантів, щоб допомагали з податками, зі звітністю?
Звичайно, перше всього, як я починала реєструвати свою діяльність, тому що я починала з діяльності одноособової, чесно кажучи, мені допомагав чоловік у всьому в документальній реєстрації, але я хочу дати рекомендацію тим, в кого нема чоловіка, який допоможе <laughs> дівчатам, то звернутися до спеціалістів, які в цьому компетентні, не ламати собі голову, оскільки зараз дуже багато наших українських фірм, які деякі навіть безкоштовно надають консультації по відкриттю фірм. Тому рекомендую одразу звертатися до фахівців, які в цьому розбираються.
Роксолана, чи був у вас досвід підприємницької діяльності в Україні? А тепер ви можете порівняти в Польщі, чи якась різниця, як ви бачите?
Вести діяльність в Україні мені вдалося, оскільки переїхала я в Польщу, коли мені було всього 18 років.
Але я працюю тут з клієнтами і поляками, і працюю так само українцями, тому я розумію, як клієнт відрізняється, саме споживач український, ну і поляки, так? Тому що наші українці, вони більш вибагливі і балованіші в сервісі. Це така правда. Якщо говорити про клієнтів поляків, їм багато не потрібно. Їм найголовніше, що якщо вони йдуть за послугою, оскільки в нас масажі, ми виконуємо масажі, масажі в нас в основному лікувальні, стратосфери, корекції фігури. А в нас є зона релакса для двох. І, до речі, дуже актуальна, найактуальнішою нашою процедурою це є антистресовий масаж, який йде від кінчиків пальців до голови, і в подарунок у нас входить фітобочка, наповнена карпатськими травами, оскільки я з Карпатів. І клієнтам найголовніше, полякам, щоб ця послуга була надана професійно. А наші українці, вони приходять до нас ще і за атмосферою, сервісом, за карпатським чаєм, який ми подаємо після сеансу. Ось за цим приходять наші українці. Тому відрізняється клієнти-поляки від українців, відрізняються тим, що українці більш вибагливі в сервісі, тому що вони звикли до нашого українського сервісу.
<clears throat> Роксолана, в мене запитання щодо мови. Багато наших дівчат трішечки бояться розпочинати власну справу саме через таке мовне питання, вони ще не відчувають, що вони готові. Що б ти могла їм порадити?
Що я їм можу порадити? Коли я приїхала в Польщу 6 років тому, тут взагалі не було такого, як зараз. Зараз можна просто піти в Жабку, в Бедронку і навіть не знати української мови не обов'язково, тому що на касі зустрінуть наші українки, які з усім допоможуть. Так само, якщо навіть відкриті фірми, зараз дуже багато наших українських юридичних, бухгалтерських фірм, які допомагають з усім юридично, так як я казала вже раніше, що навіть надають безкоштовні дехто і послуги. Тому взагалі ніякого мовного бар'єру немає. Навіть коли телефонувала я недавно що в банк, то консультант є функція відповідати на українській мові. Мені здається, що Польща настільки для нас, українців, зробила на максимум все комфортно для українців, навіть тих, хто приїхав з України і не знає польської мови для відкриття свого бізнесу. Тому, я думаю, дівчатам на 100% не варто перейматися і ризикувати.
Якщо ми вже говоримо про якісь поради українським дівчатам, то, будь ласка, ти можеш звернутися до аудиторії, підскажи, як їм краще діяти, чого не варто боятися, поради від тебе, як від людини, яка вже наважилась, яка має власну справу.
Добре, дякую за питання.
Дорогі дівчата, перше, що я хочу вам порекомендувати, це проаналізувати ринок в Польщі. Дуже залежить все, з яким ви бізнесом плануєте виходити в Польщу на ринок. Якщо у вас вже є бізнес в Україні, і ви аналізуєте ринок і бачите, що цього бізнесу немає, то дуже важливо проаналізувати, чому його немає. Можливо, його немає, цього бізнесу, тому що він просто не актуальний. В Польщі ця сфера може бути неактуальною і не пробувати пользуватися на ринку, так? Але якщо вона не актуальна серед поляків, тут достатньо нашої української аудиторії, які можуть користуватися вашими послугами або ж купляти якийсь ваш продукт. Друга моя така буде порада – це маркетинг. То, що дуже сильно важливо в бізнесі, саме в продажах і вашого продукту чи послуги, тому що завдяки маркетингу ви продаєте свої послуги професійно. Дуже залежить, на яку аудиторію ви будете працювати, оскільки я кажу, чи це аудиторія взагалі закордонна, образно, якщо ви плануєте виходити на ринок польський, то дуже рекомендую взяти саме польського маркетолога, оскільки банера, елементарно рекламний банер, зовсім інший ми виготовляємо для поляків, чим для українців. Найголовніше, не бійтеся запитати своїх співвітчизників, українців, проконсультуватися, ті, хто вже має свій бізнес, щоб вони дали якісь свої рекомендації, як правильно виходити на ринок. Якщо ви не маєте таких знайомих, то дуже рекомендую звернутися в бізнес-клуби. Зараз дуже багато бізнес-клубів, таких як, наприклад, навіть «Дія бізнесу», які безкоштовно нашим українцям ці консультації допомагають, збирають підприємців, оточення, багато наших українських активних дівчат там можна зустріти, дуже хороші знайомства. Тому найголовніше – ризикуйте і любіть те, що ви робите. Якщо ви будете вкладувати душу в свій бізнес, то він обов'язково буде успішний. Якщо ви боїтеся починати, то не бійтеся. Ідіть до своєї мрії і робіть, тому що найкращий момент, щоб почати, саме зараз.
Роксолана, я дуже вам вдячна за вашу таку щиру промову, за те, як ви ділитеся. Я щиро бажаю успіху вашим салонам, розвитку. Я знаю, що ви розпочинаєте, що ви готові допомагати тим, хто думає про власний бізнес. Ще кілька слів про франшизу і про те, як залишатися на зв'язку з вами.
Дуже вам дякую. Хочу сказати так, що перше всього, для тих, хто ще боїться дівчат, то ви можете заходити на мою інстаграм-сторіночку, тут залишимо вам клік. Я розповідаю в своєму інстаграмі, як вести бізнес в Польщі, різні лайфхаки для дівчат. А друге, це для тих, хто боїться відкрити бізнес в Польщі, то в нас є франшиза. Ми масштабуємося по двох етапах. Перше – це з франшизою, франшизі, людиною, яка активно хоче приймати участь в своєму бізнесі. В другий момент ми надаємо повну всю підтримку франшизі, тобто для дівчат, які бояться відкривати, їм нема чого переживати, тому що ми 24/7 будемо на зв'язку. Якщо другий етап для дівчат, які готові заінвестувати, це пасивний інвестор, який вкладує і просто отримує чистий дохід, відсоток. Тому у нас є два етапи масштабування, тому можу запропонувати, якщо б ви хотіли працювати в сфері здоров'я, в бізнесі, який завжди актуальний, тому що здоров'я – це завжди те, що на часі, бути здоровим зараз модно. Тому ми зацікавлені масштабуватися не тільки на Польщі, а й, звичайно, в Україні і за межами Європи.
Дякую, Роксолана, це дуже надихає. Будемо слідкувати за вашою активністю.
Дуже вам дякую за запрошення і буду рада співпраці.